In the heart of key where the streets all glow, crash, I take pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold. Strolling down the avenue, feeling so alive. Some department store buzzing like a hive. Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру в місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Зараз я в центрі Києва біля Львівської площі на вулиці Січових Стрільців. Пропоную вам переглянути двокімнатну квартиру в цегляному будинку в гарній локації. Вона має площу 49 квадратних метрів, знаходиться на 9-му поверсі, та має гарний вигляд з вікон на історичний центр міста. Дві окремі кімнати: 15 і 18 квадратних метрів. Одна кімната з балконом. Вікна орієнтовані на захід, тому квартира сонячна і тепла, чудовий варіант для проживання і для здачі в оренду з швидкою окупністю по вигідній ціні поруч метро, Лук'янівська, метро Золоті ворота, дитячий садок, школа, магазини, зупинка тролейбусу на Майдан Незалежності. Вартість квартири 78 тисяч умовних одиниць.